Дуель Бонуса та Событий стала ключовою у чемпіонській гонці. Переможцю діставалося все, а от переможений завершував турнір на третьому місці. Була навіть вірогідність золотого матчу між Бонусом та Колесом Центр у разі їх перемог у заключному турі. Але Колесо несподівано програло Главдомстрою і вибуло із чемпіонської гонки.
Интрига до последних, можно сказать, секунд была в этом чемпионате. В общем-то, это свойственно пляжному футболу, потому что это такой спорт специфический, очень много зависит от удачи, от отскока мяча. Поэтому здесь прогнозировать что-то заранее как бы нельзя.
Таким чином, переможець матчу Бонус События недели ставав чемпіоном турніру. Ціна помилки у матчі була досить високою, тому команди грали обережно і завершили основний час в нічию 0-0. Під час додаткового глядачі нарешті побачили забиті голи. До того ж, які. Спочатку тривала атака Бонуса завершилася точним ударом в дев'ятку. А за кілька хвилин перевагу чорно-білих подвоїв Євген Коньков, забивши один з найкрасивіших голів турніру. Євген став кращим бомбардиром чемпіонату. На його рахунку 24 голи.
Я играл на команду, хотел, чтобы в первую очередь взяли очки. А как шло, так шло. Получилось забивать, значит, забивал.
Футболісти Событий відіграли один м'яч, але тут же пропустили втретє. Інтригу було знято. Заключні хвилини минули без сюрпризів. Бонус виграв цей матч 3-1 і став чемпіоном Запорізької області з пляжного футболу.
Чувствую моральное удовлетворение, доволен. Спасибо, ребята, молодцы, боролись до конца. Этот чемпионат как никогда был до конца упорным. Чемпион определился в последней игре. Спасибо своим ребятам, они молодцы, бились до последнего.
Срібні медалі турніру дісталися гравцям команди «События недели», лише бронзові футболістам «Колесо центру». Кращим голкіпером цьогорічного розіграшу став Артем Ушаков, команда «События недели». Кращий гравець Андрій Лапін, «Колесо Центр». Команда «Бонус» вперше здіймає над головою кубок чемпіона і готується підтвердити свій титул на змаганнях в Бердянську.
В следующей неделе мы едем на область Бердянск и надеюсь повторить свой успех.
Руслан Левицький, Дмитро Сахно, TV5.